Усім доброго ранку. У нас сьогодні понеділок, я прийшла на роботу, і мій день починається не з кави. Мій день починається з того, що я оглядаю свої вазони. І хочу зараз вам показати і, ну, поділитися таким. Сьогодні, бачите, яка гарна сонячна погода така. Хочу вам показати свої вазончики на віконці. Я прийшла, в мене ще пару хвилин до початку уроків. І хочу вам показати цю красу зараз. Сонечко їх на віконці пригріло ось так, і вони починають квітнути. Це вазони не мої, звісно, але доглядаю за ними я, так як я знаходжуся в цьому кабінеті, тому ось кожного ранку вони милують моє око. І хочу вам сказати, що як була така похмура погода, вони взагалі не хотіли ні цвісти, нічого. А зараз ви подивіться на цю квітку. Ну така вже краса, вам просто не передати. Пахнуть, ну, а ось така розовенька. Бачите, яка гарна квітка. І он вона є. Оце малесенька така рожева квіточка, саме починає розквітати. Вона така біла, а краюшки в неї такі розовенькі. Ну, подивіться, ну як тут не милуватися такою красотою? Ось ви побачили розова, червона і ось є білесенька. Вона саме, ну не знаю, саме десь зацвіла, тому що як я йшла на вихідні, ще не бачила цих квіток. Сонечко пригріває за віконце і квіти починають розквітати. Хочу показати ці ледачі петунії. Ось бачите, саме-саме прокльовуються. Я вже їх і не трогаю, тільки підливаю. Бачите, червоненька то ще повилазила. Біла, ось, саме десь прокльовується. І це вже ж місяць, але думаю, що буде вже тепло, і вони вже попросинаються. Зато мій перець не ріс, не ріс, а потім як пішов, о, краса. І ось тут ця сульфінія теж, бачите, така рожева і маленька рожева теж тільки ось тільки-тільки починають прокльовуватися. Ну, можливо, я щось не так роблю, я не знаю. Дайте пораду, хто мене дивиться. Може, підскажете, що з ними робити, чим їх краще удобрити, може, щоб вони йшли. Ну, бачите, такі саме-саме починають. Ще ось у нас в холі закладу освіти теж такі квіти розпустилися. О, як це показати? Бачите?
На коридорі так красиво цвітуть. Теж ось бачите, які така рожева квіточка, сонце виблискує. Бачите? Покажу вам квіти. Тут ще не розпустилися, але теж будуть рожеві, бачу, бубляшки є. І красавиці. Ось. Бачите, як в таких ринках. Ось. Теж така краса. Всі по-своєму дуже гарні вазони. Усі. Квіти такі, ними намилуватися неможливо. І ось. Ну і на тому вікні, то не сонячна сторона, та у нас уже такі, які не цвітуть. Ось, бачите? День сьогодні розпочався просто класний. Сонечко гріє, рано встали, годинник перевели, але я виспалася. Виспалася, тому бадьора, прийшла на роботу, зараз буду розпочинати свій день. Вам також бажаю гарного, вдалого дня, продуктивного тижня нам. Ну і спокою і миру. Дякую всім за увагу, хто мене дивиться.